Сьогодні шосте березня, понеділок. Господи Ісусе Христе, просимо Тебе у сьогоднішній молитві, щоб Твоє Слово глибоко проникало у наші серця, змінювало їх, відновлювало та наповнювало відвагою бути Твоїм свідком. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним оподалік, аж до палацу первосвященника, і, увійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли. Дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшли двоє і кажуть: «Цей сказав: я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати». Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: «Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать?» Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив. Тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого Сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і ітиме на небесних хмарах». Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявив: «Він сказав богохульство. Навіщо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається?» Ті відповіли: «Він винен смерті».
Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками. Інші ж били його в обличчя і промовляли: «Проречи нам, Христе, хто тебе вдарив?»
У сьогоднішньому слові чуємо про Верховний суд Синедріону над Ісусом. Цей суд не має юридичної сили, тому що, згідно єврейського права, всі слухання мають відбуватися протягом дня. Каяфа не перший, до кого привели Ісуса цієї ночі. Бо ж спочатку до Анни, потім до Каяфи, а в кінці ще й до Пилата. Придивися до цих постатей, до натовпу, який слідує за ними. Де знаходишся ти? Відчуй у цій ситуації Господа, залишеного усіма. Петро намагається слідувати за Ісусом здалека. Можливо, таким чином старається цілий час боротися за те, щоб показати свою щиру відданість Ісусу. Можливо, своїми силами намагається хоча б здалека бути з Ним, щоб заперечити те, що сказав йому Господь. Ще півень не заспіває, як він тричі зречеться його. Прикрим буде цей досвід для Петра. Тому намагаймося у кожну хвилину нашого життя бути поряд із ним, а не спостерігати здалека. Бути поряд тоді, коли ми радіємо у нім, і тоді, коли він у нас страждає. Будьмо завжди близько нього.
Первосвященики та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли. Дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшло двоє. Як бачимо, навіть ці двоє, які перекрутили слова і розуміння дійсності, у кінцевому результаті не змогли знищити Ісуса. Придивися до свого життя, як ти поводиш себе в стосунку до людей, від яких відвернулися всі. Чи запропонуєш їм свій захист, чи, може, попливеш за течією зі страху перед чиїмось авторитетом.
Ті, що схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов слідом за ним оподалік, аж до палацу первосвященника, і, увійшовши до середини, сів із слугами, щоб побачити, чим воно скінчиться. Первосвященники та весь Синедріон шукали ложного свідоцтва на Ісуса, щоб його вбити, і не знайшли. Дарма, що було з'явилось багато ложних свідків. Нарешті прийшли двоє і кажуть: «Цей сказав: Я можу зруйнувати храм Божий і за три дні його відбудувати». Тут підвівся первосвященник і сказав до нього: «Нічого не заперечуєш, що вони на тебе свідчать?» Але Ісус мовчав. Первосвященник каже до нього: «Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий». Тоді Ісус сказав до нього: «Ти мовив. Тільки ж кажу вам, віднині ви побачите чоловічого Сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і ітиме на небесних хмарах».
Тоді первосвященник роздер свою одежу і заявив: Він сказав богохульство. Навіщо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Як вам здається? Ті відповіли: Він винен смерті. Тоді вони почали плювати йому в обличчя та бити кулаками. Інші ж били його в обличчя і промовляли: Проречи нам, Христе, хто тебе вдарив?
Господи Ісусе Христе, просимо Тебе, дозволь бути завжди близько Тебе кожної миті нашого життя. Додай нам віри в хвилинах страждання, зміцній надію у відчаї. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.